Слава Україні! Вітаю вас! По-перше, хочу попросити вас нагадати, що потрібно допомагати Збройним силам, волонтерам, силам оборони таке та інше. Або також людям, що постраждали від рашистської агресії. Не забувайте, також допомагайте тим, хто цього потребує, по можливості, якщо у вас є така можливість. Сьогодні я хочу зробити таке відео, яке я не планував робити, але чомусь хочу для вас щось сказати. Ну, можливо, комусь це буде цікаво, комусь зрозуміло, тому що це для когось елементарно, а хтось цього не розуміє та чомусь не робить. Що я хочу сказати? Багато хто користується ось такими навушниками безпровідними ТВС, які підключаються до вашого пристрою. Це у мене тут лежить тільки для фону, там планшет або смартфон. Раніше були у нас через, ну і зараз, в принципі, є, які підключаються ось через такий вхід. Де? А, ось він. Ось сюди. Підключаються навушники по проводу. Там хтось слухав музику, хтось там розмовляв по телефону. Навушники були різні, були з мікрофоном або ні, який кріпився на самому проводі. Зараз у нас є ось такі, які підключаються до вашого пристрою через Bluetooth і виглядають таким чином. Ви або інші навушники, ви всовуєте його в вухо і там слухаєте, наприклад, музику. Але багато чого я бачу, як коли люди йдуть по вулиці і тримають, маючи в вухах вставлені навушники, якщо придивитись, то вони працюють, але людина йде і тримає перед собою, перед лицем, наприклад, ось таким чином, там телефон, смартфон, і розмовляє в нього.
Я не розумію, що, можливо, люди не знають, що в самих навушниках, крім того, що є динамік, також є мікрофони, які вбудовані вже в самі ці навушники. Їх декілька. Наприклад, ось тут. Тут є місця для заряджання, а є місце для мікрофону. І в мене таке питання, навіщо людина йде по вулиці, і тут є ще мікрофон, напевно, ну я не знаю, який з них основний, але їх в наушниках декілька, одні використовуються для шумоподавлення, а інші для передачі вашого голосу. Я ж кажу, що люди йдуть в навушниках і розмовляють наприклад, по смартфону, тримаючи його перед собою. Я розумію, якщо людина розмовляє, там, наприклад, через відеозв'язок, то потрібно, щоб була камера і дивитися на свого, з ким розмовляє, на ту людину, з ким розмовляє, дивитися на екран. І, звісно, камера, селфі-камера передає його обличчя, або там, якою камерою там користується, куди він направляє. Але ж розмовляти от таким чином, то навіщо? Ну, не знаю. На самих смартфонах або планшетах мікрофони встановлюються, теж виглядають отак ось. Бачите, маленька дирочка, отверстие. Ну, неважливо. І їх теж, їх декілька встановлюють в цих пристроях, вони там стоять в одному і іншому місці. Чому люди розмовляють так? Якщо йде якийсь вітер, ну і задуває в навушники, то погано буде чутно, навіть якщо ви будете тримати його сам смартфон перед собою. Краще вже відключити навушники, покласти їх в футляр, наприклад, щоб вони від'єдналися від пристрою, та просто розмовляти звичайним чином по смартфону. І бажано, звісно, щоб розмовляти не по гучному зв'язку, тому що навколишнім людям, які вас не знають, то не цікаво, про що ви розмовляєте. Навіщо там знати, Хто там куди сходив, щось накопав, якусь там, які були у вас проблеми або щось. Це не цікаво, якщо, звісно, ви не вдома і це вам ніхто не заборонить. Но в громадських місцях навіщо розмовляти по гучному зв'язку? Це таке. Ось я хотів про це сказати, що якщо ви використовуєте навушники, то розмовляти повно через навушники. Це нормально, а не тримати ще перед собою смартфон або там, ну, планшет, це як для прикладу. Тому що я на смартфон знімаю. Ось таке <laughs> потік моїх думок, який, звісно, нікому не цікавий. Ну, ви зверніть увагу, що багато так людей ходять, ну, не всі, але достатньо якісь незвичайних людей. І якщо у вас є знайомі, звісно, не потрібно когось йти по вулиці, їх робити зауваження. А краще навчіть людей, кого ви знаєте особисто, що дуже просто, якщо ви користуєтесь навушниками, то користуйтесь навушниками. Якщо через навушники не працює, поганий зв'язок, то краще від'єднайте, зніміть їх, сховайте з вух, покладіть в футляр, потім можна їх знову одягти. А просто, звичайно, поговорити по телефону. Ну і не користуйтеся гучним зв'язком в громадських місцях. Людям не цікаво, про що ви розмовляєте чи з ким. Це правила, ну, такого хорошого тону. Дякую вам, що подивились. Ще раз, слава Україні, слава силам оборони. Допомагаємо. До побачення.